З початком 2025-го, коли росіяни почали масово літати над дорогою дронами на оптоволокні, які не глушаться ребом, ситуація в українського угруповання погіршилася ще більше. Кожен пікап і тим паче броньована техніка, яка прямувала на Курщину, ризикувала бути підбитою або і, в принципі, згоріти. Підрозділи, з якими ми говорили для того, щоб зібрати взагалі картинку всіх подій на Курщині, сказали нам, що востаннє вони заїжджали пікапами на територію Росії приблизно у кінці січня, на початку лютого. Тоді машиною можна було дістатися навіть у найпівнічніші точки українського виступу, райони Малої Локні і Руського Поречного. Потім, тобто вже там в середині лютого, діяла така схема. Ти доїжджаєш до прифронтового українського села на пікапі, а далі пішки переходиш кордон і йдеш до своєї позиції, яка на той момент могла бути десь за 10-15 кілометрів від того самого прифронтового села на території України. Це одна-дві доби дороги. Один з військових, з яким ми говорили, розказав нам, що зазвичай він йшов пішки приблизно 12 кілометрів, ніс на собі БК, гранати, воду, їжу на 3 дні, термоодяг, змінні шкарпетки. І десь кожні 30-40 хвилин ховався від російських FPV-шок, там сидів в якомусь імпровізованому укритті і чекав, коли він знову зможе продовжити свою дорогу.